Привіт, синьо-білі вболівальники! Динамо Київ залишається непереможним на трансферному ринку та щойно оголосило про чергове важливе підписання. Цього разу настала черга молодого нападника, який посилить атаку команди. Я поділюся всіма деталями, але спочатку підпишіться на канал, залиште лайк і давайте перейдемо до новин. Динамо Київ офіційно оголосило про прихід румунського нападника Владислава Бленуче, якому лише двадцять три роки, і який підписав п'ятирічний контракт. Бленуче мав вражаючу кар'єру, він пройшов молодіжні команди Чехії, Молдови та Румунії. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він перейшов до італійської Пескари, де дебютував у серії Б у грудні дві тисячі двадцятого року, зігравши шість матчів. Після цього він перейшов до університету Крайова тисяча дев'ятсот сорок вісім, спочатку в оренді, а в дві тисячі двадцять третьому році підписав постійний контракт. У сезоні дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий нападник блищав за Крайову, зігравши тридцять один матч і забивши вісім голів. Минулого сезону, дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий, він був в оренді в університеті Клуж, де продемонстрував свою найкращу форму, зіграв тридцять сім матчів і забив дванадцять голів. На міжнародній арені Бленуче також має досвід. Він починав, виступаючи за молодіжні команди Молдови, але у дві тисячі двадцять третьому році перейшов до Румунії, граючи за команди Ю двадцять та Ю двадцять один. Так, друзі, Динамо робить велику ставку на цього молодого нападника, який приходить як перспективний гравець, але вже продемонстрував якість і хороші показники в останніх сезонах. Отже, вболівальники синьо-білих, що ви думаєте про підписання Бленуче? Чи підкорить він уболівальників і стане бомбардиром, який потрібен команді? Пишіть у коментарях нижче, я хотів би почути вашу думку. Залишу це тут, міцно обіймаю всіх і побачимося в наступному відео.